Імбир – багаторічна бульбова рослина, що росте у тропічних країнах. Батьківщиною цієї прекрасної рослини вважається стародавня Індія, а у ведичній медицині за ним закріпився статус універсальних ліків. Вперше вирощувати його почали у Китаї та Індії приблизно у другому столітті до нашої ери. Історія масового поширення бере свій початок у Південній Азії, де моряки використовували настої з імбиру як ліки проти морської хвороби. Більше того, імбиру навіть приписували чудові властивості позбавлення від чумної хвороби. У середні віки Марко Поло, відомий мандрівник, завіз імбир до Європи, де йому дали назву «рогатий корінь». На початку XVI століття імбир завезли до Америки. Він був одним з найперших завезених сюди рослин. Імбир – це вічнозелена багаторічна рослина. Існує близько 150 видів цієї прянощі. Стебла імбиру високі, листя досягає 20 см, вузькі та двошарові. Кореневище м'ясисте та дуже ароматне. Суцвіття бувають фіолетовими, жовтими та червоними. Розмножується імбир кореневою системою. Для того, щоб дозріти, йому необхідно перебувати у ґрунті близько 10 місяців. Якщо листя починає темніти і відпадати, значить корінь можна викопувати. Він досягає 2-4 см у діаметрі, жовтий, ароматний та обпікає на смак. Корінь, який ми звикли купувати в супермаркеті, білого чи бурого кольору з гладкою зовнішньою поверхнею, це вимитий та очищений від поверхневого щільного шару коренеплід. В оригінальному вигляді корінь, що не піддавався обробці, має чорний колір і більш інтенсивний пряний запах. При розрізі кореневища видно плоть бурого або світло-жовтого кольору, причому чим старший коренеплід, тим жовтіше його нутро. Смак у імбиру пекучий, гострий із лимонним відтінком. Смакові якості кореня обумовлені присутністю гінгеролу, активної сполуки, що надає гостроти рослинам. Крім цього, корінь містить ефірну олію, основним компонентом якої є цінгіберен, речовина, що надає коренеплоду сильний пряний аромат, кілька органічних сполук групи терпенів, безліч амінокислот, мікроелементів, вітаміни С та групи В. Імбир має корисні лікувальні властивості і широко використовується в народній медицині для лікування шлункових, серцевих, печінкових, імунних, нервових захворювань. Він покращує пам'ять, мозковий кровообіг, приводить до норми показники крові, посилює потенцію, покращує обмінні процеси, використовується для лікування очей і для позбавлення від паразитів. Рослина має сильну антибактеріальну та протизапальну властивість. Чай з імбиром – чудовий засіб від застуди, болі в горлі, проти депресії.
У кулінарії корінь додають для покращення смаку практично у будь-які страви – напої, випічку, десерти, закуски та інші. Його маринують, сушать і навіть заморожують. Свіжий імбірний корінь досить довго зберігається в овочевому ящику холодильника. Також для збереження його можна заливати масляною заливкою. У дикій природі імбир зустріти досить складно. Він росте лише в Індії та Південній Азії, оскільки саме ці міста є батьківщиною рослини. У промислових цілях рослину культивують усі країни Південно-Східної Азії, а також Індія, Австралія, Китай, Цейлон, Західна Африка, Центральна Америка. Ці країни вирощують імбир на полях, плантаціях і є світовими виробниками та експортерами екзотичної прянощі. У менших масштабах коренеплоди вирощують країни із м'яким тропічним кліматом. При вирощуванні імбірного кореня в домашніх умовах потрібно відповідально підійти до вибору місця та ґрунту. Незалежно від того, де росте імбир, на підвіконні або в теплиці, рослині необхідно створити умови, наближені до її природного середовища. Місце для вирощування має бути вологим, теплим, без протягів. Вдома підійде підвіконня, яке не виходить на сонячну сторону. Далі потрібно вибрати горщик з широким дном, укласти дренаж шаром у 3-5 см, потім насипати ґрунтову суміш, що складається з рівних частин дернової землі, піску та листового перегною. Ґрунт повинен бути однорідним, пухким, без грудок. Посадка імбиру здійснюється наприкінці зими, на початку весни. Частину корінця з відростком закопують у землю очима вгору на глибину 2-4 см. Горщик ставиться у сухе, нежарке місце. Якщо все зроблено правильно, то через 2 тижні проростуть перші пагони. Доглядати імбир в домашніх умовах досить просто. Найголовніше постаратися створити для нього вологий та теплий клімат. Влітку рослину в горщику можна винести на балкон. Незважаючи на те, що імбир рослина теплолюбна, прямі промені сонця для нього шкідливі, тому розміщувати молоду рослину краще в півтіні. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.